В Україні заборонили два поширені медпрепарати – цефтріаксон виробництва «Лекхім Харків» та лідокаїн здоров'я. Як стало відомо, в Держслужбу надійшло кілька повідомлень про загибель пацієнтів після прийому зазначених препаратів. До того часу, поки розслідування не буде завершено, весь об'єм ліків з продажу мусить бути вилучений. Керівництво обласного департаменту здоров'я запевнило, що препаратів вказаного виробника у аптеках області немає.
Лидокаин выпускается не одним производителем. Запрещен э, и цефтриаксон, и лидокаин какого-то определенного производителя. Вот этого производителя вы не найдете э, в аптеках. Более того, есть запрещение не просто препарата, а серии. То есть это не, ну, немножко усложненный путь. Да, есть серии, которые запрещены, либо временно запрещены. Они перемещаются в карантин, и, естественно, в торговой сети, ни в торговой сети, ни в использовании в больницах вы их не найдете. Но вы можете, я не знаю ситуации конкретно с данным лидокаином, но вы можете такой же препарат найти этого же производителя другой серии, которая не запрещена.
Ми вирішили перевірити, чи відкликали сумнівні ліки з черкаських аптек. Заходимо до першої ліпшої і просимо продати нам лікарські засоби.
Е, Цефтріаксон Лекхім виробництва і е, лідокаїн. Лекхім Харків. Цефтріаксон і лідокаїн здоров'я.
Після тривалих пошуків аптекар відповіла, що такого виробника немає в наявності. У наступних кількох аптеках нам також відмовили. Втім, не всі мережі піддавалися незалежній перевірці. Тож покупцям слід бути уважними під час придбання ліків та зважати на виробника.